Вітаю всіх слухачів! Я Хачек'ян Поліна, учениця 8 класу комунального закладу Харківська гімназія № 98 Харківської міської ради. Вашій увазі пропоную основні результати дослідницького проєкту «Дослідження наявності золотого перерізу в навколишньому світі». Мета роботи – дослідити і довести наявність об'єктів побуту, мистецтва, архітектури з пропорціями золотого перерізу та їх гармонійність в навколишньому світі. Ми знаходимо золотий переріз всюди – у побуті, архітектурі, живописі, літературі, прикладних мистецтвах, у загальній композиції твору і в співвідношенні його частин аж до найменших. Він зустрічається в абсолютно різних цивілізаціях, відокремлених одна від одної тисячоліттями. Золотий переріз – це пропорційний поділ відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок так відноситься до більшої частини, як більша частина відноситься до меншої. Під час вивчення золотого перерізу ми дізналися, що золота пропорція існує в багатьох геометричних фігурах. Одна з них – пентаграма. Кожен кінець прямокутної зірки являє собою золотий трикутник. Золотий трикутник – це рівнобедрений трикутник, у якому відношення довжини бічної сторони до довжини основи дорівнює 1,618. Прямокутник із золотим відношенням сторін стали називати золотим прямокутником. Також золота пропорція є у спіралі Архімеда. Золота спіраль оточує нас всюди, від безмежного всесвіту до найдрібніших об'єктів на Землі. Вона є частиною природи та частинкою нас самих. Але ж нашою основною метою є саме вивчення золотого перерізу в навколишньому світі. Для дослідження я взяла різні книги, газети, зошити, сірникові коробки, кредитні картки, папір формату А4. Підручники алгебри і геометрії для 8 класу, розміри яких приблизно 137 мм на 215 мм, мають відношення сторін, що дорівнює приблизно 1,57. Папір формату А4 має відношення сторін, що дорівнює приблизно 1,41. Найкраще вписуються в стандарти золотої пропорції кредитні картки та книги моєї бібліотеки. Кобзар 205 на 128 мм, казки 216 на 135 мм, байки 220 на 137 мм. Для них коефіцієнт пропорційності сторін становить приблизно 1,6. З кухонних приладів мають розміри найбільш близькі до золотої пропорції газові плити 85 см на 50 см. Коефіцієнт пропорційності сторін становить приблизно 1,7. Холодильник 193 см на 91 см, приблизно 2,9. Ми вирішили перевірити українські гривні на наявність золотого перерізу, але, на жаль, жодна з них не відповідає золотій пропорції.
Також знаходили золоту пропорцію в харківській архітектурі і знайшли у декількох будівлях: Свято-Благовіщенський кафедральний собор, Центральний вокзал, автотранспортний коледж. Ми перевірили наявність золотого перерізу в картинах українських митців і виявили в таких роботах: Автопортрет Ілля Репін, Сінокоси Микола Пимоненко, Селянська родина Тарас Григорович Шевченко. У часи Стародавньої Греції користувалися ідеальними пропорціями для зображення людини. У будові рис обличчя людини є безліч прикладів, що наближаються за значенням до формули золотого перерізу. І я вирішила перевірити своє обличчя. Відстань від підборіддя до верхньої лінії брів, відстань від верхньої лінії брів до верхівки дорівнює як 58 до 45, приблизно 1,28. Висота обличчя, ширина обличчя дорівнює як 80 до 6, приблизно 1,52. Ширина роту, ширина носу дорівнює як 30 до 18, приблизно 1,67. Ширина носу, відстань між ніздрями, дорівнює як 18 до 10, приблизно 1,8. Відстань між зіницями, відстань між очима, дорівнює як 30 до 17, приблизно 1,76. Я виявила, що ідеальна пропорція зберігається в мене в декількох замірах. Але ж це можливо лише в людях із доскональною зовнішністю. А як ми знаємо, таких не існує. Людина інтуїтивно діє і обирає предмети із золотою пропорцією. Для перевірки проведено опитування. Учням гімназії пропонувалося розглянути геометричні фігури, трикутники і прямокутники, різні за формою, і обрати один найкращий на їх погляд. Було опитано 165 осіб. Після підрахунку з'ясувалося, що трикутник номер 1, золотий трикутник, обрало 99 опитуваних, тобто 60%. Трикутник номер 4, прямокутний трикутник, обрало 46 опитуваних, тобто 28%, а 12% припадає на інші трикутники. Який прямокутник здається вам найдосконалішим? Результат опитування по прямокутниках має ще кращі показники. Прямокутник номер 4, золотий прямокутник, обрало 135 опитуваних, тобто 82%. Отже, людина підсвідомо любить предмети, що мають золоту пропорцію. Завершивши дослідження, ми переконалися, що золотий переріз широко розповсюджений в живій та неживій природі, знаходить своє відображення в мистецтві, архітектурі. Дякую за увагу!